Вечір добре.
Добрий вечір.
Управління дає місто Чернівці, старший лейтенант поліції. Перевищили трошки швидкість. Обмеження сорок стоїть. Бачили знак?
Бачили? Конечно, бачили.
Маєте документи?
Маємо документи.
Придивіть, будь ласка.
Е, мені треба законну причину зупинки.
Перевищили швидкість.
У правил дорожнього руху знаки пониження швидкості ставляться тільки знаком дорожньої роботи. Ну я розумію, що...
Ну, а разве там нема дорожньої роботи?
Що?
Там ж дорожні роботи.
Е, тільки знаком дорожньої роботи.
Правильно. І.
Тільки знаком. У правилах дорожнього руху так і пише.
Правильно. Так, е, по-друге, тут населений пункт.
Я розумію, населений пункт шістдесят, так?
Так, шістдесят.
Е, допускає.
По-третє, там стоїть знак сорок, він діє, коли дорожні роботи.
І може бути, і стоїть тільки знаком три чотирнадцять дорожні роботи.
Молодці, знаєте, знаєте правила дорожнього руху.
Без знаку. Так, знаю, ну.
Дуже добре. Документи в порядку у вас?
Так.
Точно.
Точно.
Машина не перебуває в розшуку, все нормально.
Що ви таке кажете? Ви мене в чомусь підозрюєте, так? Чи машина?
Ну, у нас дуже багато машин, що є, пе- перебувають у розшуку, розшукує виконавча служба.
Ну, я розумію, ні, у мене ще штрафу, слава Богу, ні одного не було, виконавчого до мене, думаю, що претензій немає мати.
Ну, молодці, добре. Все, давайте, щасливо.
Добре. Добраніч.
Добре.